Для мене це квиток в триденний заміський рай дружби, щастя, любові, сонця і тепла.
Это солнечное место, где много классных людей и очень здорово.
Тут можна знайти багато чого крутого: кінотеатр, бадмінтон.
Ну, це таке місце, де збираються найприкольніші люди. Це єдина така нагода побачити всіх, кого я знаю, всіх, кого я не знаю, і з ким мені хотілося б познайомитися. І ну, насправді це, мабуть, найкраще, що я бачив у Вінниці на даний момент.
Це місце сили і натхнення і зустрічі з моєю дружиною. Ми познайомились саме на цьому фестивалі 2 роки тому.
Гурти, яких я слухала в дитинстві, тут сидячи на старому місті по телевізору, територія А дивилася, вони тепер приїжджають сюди, до мого лісу, в мій райончик <laughs> і виступають. І я не можу це ще дотепер усвідомити, хоча це вже другий фестиваль.
Мене дуже гріє те, що це все зроблено власними силами. Чим відрізняється від інших фестів, власне, для мене, це те, що тут купа всіх своїх, і я знаю, що всі долучаються по мірі можливостей, і це мене якраз і більше всього надихає.
Це атмосфера максимальної гармонії, творчості, свободи, дуже багато знайомих облич, дуже багато класного настрою.
Чудова можливість молоді, і не тільки молоді, прийти відпочити від буденності на природі, в чудовій атмосфері.
Это классно, это огромный объем самых теплых и добрых эмоций. Все круто.
Це найкрутіший вікенд Вінниці цього року. Я дуже дякую вам за таку можливість. <laughs> Дякую.